Спокійно сьогодні зіграти, не хвилюючись за результат, принаймні з перших секунд цього поєдинку, бачимо, що Дмитро Дяченко, як Сандер Сидорук, що це був цілком ігровий епізод. Хороший момент у рівнян уже. І що тут Микола Хом'як врізався. В іншого ну зараз розберемося із другою четвіркою харків'ян. Я бачу 19-й номер Дмитро Крюков. Зараз атака харків'ян. Поволоцький пробиває стійка, рятує Дмитра Дяченка. Класно розібрався Владислав Поволоцький у цьому епізоді. Здавалося, що вже втратив. Ось тут здавалося, що вже втратив нагоду для удару, але ще один фінт Владислав Поволоцький виконує. Харків'яни розігрують аут. Топчий. Тут у ближньому бою Дмитро Дяченко виграє боротьбу за м'яч на майданчику у харків'ян зараз. Ох, який зараз момент у кардинала. Міг забивати Олександр Басич. Дивимося, помилився тут Братенко, віддав передачу. На хом'яка, і хом'як якось невдало зіграв. І Олександр Басич одразу намагався е, Боянюк. Невдала передача. Перериває Владислав Поволоцький. І тут Давид Калашник тікає на побачення із Дмитром Дяченком і розстрілює просто голкіпера Рівненського кардиналу. Ось і перший м'яч. У воротах рівнян дуже невдало розіграли вони стандарт. Михайло Валянюк подарував м'яча просто Владиславу Поволоцькому. Харків'яни розігнали контратаку. і Давид Калашник такі моменти. Бачає його швидка контратака харків'ян. Перериває її Максим Малиновський. Скипчик вперед. А тут Малиновський має оперативний простір. Пробиває і Микола Хом'як надійно грає. Вперед зіграти на Малиновського. Волянюк. Перехоплення. Малиновський. Знову Волянюк. Михайло Волянюк. Хороша передача. Розрізна на хід. Максиму Малиновському, але прочитав. Чи? Звертається, віддає на хід Волянюку. Волянюк хороша передача на Сорокіна. Ще один шанс у Рівнян. І Тут два 35 п'яти номера зійшлися у бою один проти одного. А сорокін пробивав Бахман Фаталієв, блокує цей його удар від коліна. Абсолютно тиша у залі. Ви почуєте, я думаю, тож хом'як чи Волянюк. Михайло Волянюк програє свою дуель Миколі Хом'яку. І дуже емоційно реагує на цей епізод Микола Хом'як. Ну, звісно, він має на це право. А Станіслав Гончаренко тим часом жовту картку отримує від Олени Хобич. Надто емоційний зараз Станіслав Гончаренко. Бачимо у повторі ще раз цей епізод. Михайло Волянюк сильно пробиває, але новою парирує цей удар. Харкова. Дяченко на Ланка. Переривають атаку Харків'ян і там надійно зіграв на підборі. А Калашник робить рахунок 2-0 на користь Харкова. Ще одна контратака харків'ян. І знову Давид Калашник. 17-та хвилина. Ще одну контратаку реалізовує десятка харків'ян. Володимир Кручок не встигав за опонентом. і під голкіпером пробиває робота. Перед кидає Микола Хом'як І який момент у Харкова Дмитро Дяченко парирує удар Давида Калашника. Ків'ян. Бачимо, Фаталієв виконав скидку. І Калашник тут класно з льоту приклався. Тут Фаталієв. Просто у бік воріт пробив. А що ж, перший тайм у нас завершився. А після першого тайму з рахунком 2-0 перемагають харків'яни. Володимиру Кручку той розвертається, притримує м'яч, але втрачає його. Знову Давид Калашник. Він сьогодні зірка матчу. Хороша передача на хід Едуарду Нагорному І той саме господарі майданчика, яким теж нагадаю, потрібно забивати, щоб не переводити цей м'яч у серію пенальті. Скипчик і Микола Хом'як. Він ідеально відіграв перший тайм І по ній восьмої розіграшу цього змагання. Хороша атака від Рівняна. Волянюк гарно гарно розіграли рівняни. Волянюк скидав на Малиновського, той обігрався з Волянюком ще раз і завальників. Оскільки сьогодні будній день п'ятниця, то очевидь не всі встигли, не всі бажаючі встигли на 13.00. Прийти на цей матч. Він це зробив, друзі. Едуард Волков забиває свій третій м'яч за кардинал Рівне у складі рівненської команди. Дивіться, Володимир Куликов кручок класну передачу виконує. Едуард Волков технічно замикав. Басич вводить м'яч із аута. Євген Ланко. І як просто, з якою швидкістю Микола Ком'як задався пробивати, і дуже неточно. Микола Хом'як одразу вперед на Фаталієва. Фаталієв класно обі... обробив м'яч. Тут Дмитро Дяченко навіть ворота здвинув, так відбивав цей удар. Ян Михайло Валенюк, навіщось вигадує цю передачу п'ятою? Тут Сорокін зберігає з труднощами, але зберігає м'яч для своєї команди. Несподіваний для Миколи Хом'яка. Удар від Михайла Михайловат. Скіпчик під удар Малиновському перед собою відбиває хом'як, але немає кому добити. І контратака Харкова. Вадим Журавель тут не потрібно зараз збивати Дмитру Дяченку, гравця Харкова. І це роз... Хом'як. На вперед помиляється. Микола Хом'як. І що тут як не забиває у цій ситуації Владислав Сорокін? Це просто неймовірно. Скипчик усе зробив для партнера. Зіграв у підкаті, виграв підбір, виграв цей м'яч. Ось зумів віддати передачу. Прикидка працює підстраховка у Харківського клубу. Видно, що з величезним запалом команда вийшла на цю гру. А Басич хам'як знову помиляється. Топчий. Сиротенко Рухається. До воріт. Пробивав Топчий, але там. Три десятих секунди. Просто потрібен удар. Лунає фінальна сирена. Поступається у сьогоднішньому матчі кардинали Рівне Харкову з рахунком 1-2. Але за сумою двох матчів завдяки виїзній перемозі за сумою двох поєдинків і з рахунком 6-5, друзі, до чвертьфіналу фіналу розіграшу Вібет.